Ця робота в нас направлена на те, щоб ми покращили зараз координацію рухів після відпустки, покращили стан самих спортсменів, покращили роботу м'язів, роботу зі степами на стопу, на коліна. Тут мало того, що всі групи м'яз задіяні і ніг, і плечового поясу, прес, спина, то ще й добре працює серце, бо зі всіх груп м'яз йде кров куди нас до серця, і в нас починає дуже гарно працювати серце, розширюватися і готуватися вже до серйозних навантажень.
Настрій добрий, працюємо в повній мірі, робимо таку працю, що підготовлюємося до Іспанії, щоб як скоріше можна було влитися в тренування з м'ячами та вже розпочати підготовку до ігор.
Всі втягуємось, тренування нелегкі, але нас попереджали про це, всі повинні були готуватись до цього і нам сказали, що у нас не буде часу для розкачки, тому всі повинні бути готові.
Заняття зі степ-аеробіки потрібне для професійних футболістів для розвитку координації рухів. Завдяки цим заняттям футболіст зможе більш маневрено грати гру на футбольному полі. Хлопці всі молодці, вони дуже старанні, незважаючи на те, що їм дуже важко, але вони намагалися зрозуміти, що таке мамба, ча-ча-ча і скільки разів треба перестрибнути через той степ. Тому я не буду виділяти, виокремлювати когось одного. Вони всі молодці.